Курська операція.
Давай ще 100 метрів і маскуйся!
Чи може стати ключем до перемоги і як впливає на поле бою?
Було відволікання значних сил противника з інших напрямків.
Тактичний хід на фронті або елемент нової стратегії у дипломатії. Навіщо Курщина Києву?
Курська операція є одним із пунктів плану перемоги України.
Та як у світі реагують на український наступ?
Не видається, що Путін переживає за своїх людей і свої кордони.
6 серпня підрозділи ЗСУ перетинають російсько-український кордон у Курській області. Як далеко може зайти ця операція, стане зрозуміло лише згодом. Бо перший тиждень наступу військово-політичне керівництво зберігало режим тиші. Ані анонсів плану, ані коментарів щодо перебігу наступу. Як довго планувалася операція вглиб ворога та хто є автором цієї ідеї, досі таємниця.
Вузьке коло людей знало про цю операцію, і тому в операції є успіх.
Зараз, усього 3 повних тижні по тому, Україна контролює понад 1200 квадратних кілометрів території і 100 населених пунктів. І лише тепер президент розповідає деякі подробиці операції, її цілі та чому вдарили саме цей напрямок.
У нас іде оборонна операція. Ми відповідаємо всіми захисними можливостями і кроками на території Російської Федерації, щоб не допустити окупацію нашої землі.
У планах Росії була Сумщина і Чернігівщина. Хотіли створити там буферні зони. На кшталт тої, що намагаються зараз на Харківщині. Цими планами ворога з президентом ділилася розвідка. Та й публічно очільник ГУР ще у липні вказував на загрозу з півночі.
Курська операція вирішила питання не окупації Сумщини і не окупації Чернігівщини. Мало того, розбила велику кількість військ. І сьогодні пересування після Курської операції, до речі, з Харківщини і з Запорізького напрямку ми вже по факту відбулося.
Відволікти увагу від інших напрямків фронту – це ще одна важлива ціль Курської операції, яку називає головком Олександр Сирський. Непередбачувані удари у місцях, де менше чекають – це стиль Сирського, який ми вже бачили на Харківщині та Київщині, а тепер і на території ворога.
Курська операція відволікла значну кількість його сил. Ну, на даний момент ми можемо констатувати, що близько 30 тисяч військовослужбовців вже перекинуті на Курський напрямок, і ця цифра зростає. Поряд з тим противник намагається знімати частини з інших напрямків, а по Покровському напрямку він навпаки збільшує свої зусилля.
Мета росіян – вичавити логістичне сполучення на ділянці Костянтинівка-Покровськ.
Там у середньому понад півсотні бойових зіткнень щодня, каже Сирський. Але ситуація може змінитися, вважають в Інституті вивчення війни, адже росіянам вже довелося перекинути сили з Сіверського напрямку і району Часового Яру. Ймовірно, передислокували 56-й підрозділ з району Роботине і також з Харківщини, де четвертий місяць поспіль сили оборони тримають кордони.
Так чи інакше, противник вимушений певні сили своїх спеціальних груп перекинути для подолання протидії нашим силам оборони. І якщо казати про ворожу авіацію, на щастя, вона стала працювати менше.
Втрата росіянами прикордоння демонструє: червоних ліній насправді не існує, а Кремль навіть попри попередження їх розвідки не здатен захищати своє. І важливо, що це побачив світ. Прем'єр Індії все ж приїхав до Києва на тлі операції, а партнери не зупиняли військових у наступі.
Że
Зі зворушенням дивимося, як передані Польщею танки ПТ-91 зараз боронять Україну в районі Курська. Україна показує, що має силу міцно, влучно контратакувати, і те, що війна коштує.
І відповідь дуже проста. Росія може зупинити усі операції в Курську, будь-де, просто вийти і завершити війну.
Бо Путін останній, хто хоче завершення війни, тому, очевидно, до цього його треба примусити. І Курська операція – один із елементів цього плану. План з 4 пунктів, який має зупинити Путіна. Його президент України обіцяв представити у США вже цього вересня.
Думаю, справедливо, якщо я цей план представлю спочатку президенту Сполучених Штатів, від нього залежить успіх цього плану, дадуть нам те, що в цьому плані, або не дадуть. Чи будемо ми вільні в використанні тим, що там буде в цьому плані, або ні.
Україна й досі чекає на зняття заборони на атаки західною зброєю по Росії. І хоч обмеження частково зняли, США дозволили бити хаймарсами у межах 70 кілометрів вздовж Харківщини та Сумщини. Але стратегічна мета – вибивати бодай літаки на аеродромах Росії. Перелік цілей, по яких хотіли б вдарити вже цього тижня, українські посадовці можуть повести до Вашингтона, розповідають джерела видання «Політико», але поки це офіційно не підтверджують ані в Офісі президента,
Ми обговорюємо можливість щодо зустрічі, консультації з нашими партнерами. Якщо це станеться, ви про це будете знати.
А ніхто з але й не спростовують у Міністерстві оборони.
Як тільки дадуть дозвіл поїхати, поїдемо.
Відтак, атака по Курщині вже щонайменше вплинула на ситуацію на фронті, а це безпосередньо посилює позицію Києва на міжнародній арені. І головне, демонструє Путіну байдуже на своє, але він захоплює чуже. Олена Чернякова, Максим Хлопотов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.